Всім привіт! Нещодавно я отримала посилку з осінньою велоформою від бренду Jelenew, і у цьому відео разом з вами я хочу зробити розпаковку, трошки розповісти про цей бренд, бо він зовсім нещодавно з'явився на ринку, зробити примірку, поділитися першими враженнями і, звичайно, відправитися на покатушку, бо зараз ідеальний час для осінньої велоформи, так що поїдемо тестити. Jelenew – це французький бренд, створений у 2021 році, який спеціалізується на виготовленні велоформи саме для жінок. У них є запатентована технологія, яка називається CurveTech, на базі якої вони створюють велоодяг, що адаптується під форму тіла та рухів, підтримує та захищає ключові групи м'язів, таких як спина, плечі та стегна. Велоформа Jelenew знаходиться в преміальному сегменті спортивного одягу, тому ціни відповідні, і далі у відео вони будуть вказані, тому давайте переходити до розпаковки. До речі, в мене вже є літня форма від Jelenew, і я просто в захваті від її якості, тому я вже дуже хочу відкрити, побачити і приміряти осінню велоформу. І так, я замовила 4 речі, 3 з яких складають базу. Це термік, кофта та штани. І додатково я замовила вітровку, бо як же без неї восени, я не уявляю. Давайте відкривати перший пакетик, і тут у нас мають бути штани. Осінні класичні чорні велоштани. Вони йдуть без утеплення всередині, так як це осінній варіант. Я думаю, ідеально буде на температуру плюс 10, плюс 15 градусів. Також тут є памперс, доволі таки м'якенький. І якщо хтось дивиться мене, той, хто не катає на велосипеді або не катає в велоодязі, то велосипедисти не справляють сюди свої потреби, якщо що. Я вибрала штани без лямок, так як це все-таки осінній варіант, і додаткового закриття в області попереку мені не треба, тим паче тут широка, хороша резинка. Я впевнена, що вони будуть добре сидіти на талії та не будуть по ній сповзати. Ось як вони сидять. Мені дуже подобається. З двох сторін тут є кишені. Тільки подивіться, якого вони розміру і скільки всього сюди можна накласти. Тут достатньо світловідбиваючих елементів, вони є на обох ногах, також на талії і також внизу на двох сторонах. Виробник рекомендує штани на плюс 5, плюс 15 градусів, але мені здається, вони для плюс 5 можуть бути холодними, так як тут немає утеплення. Можливо, це вже треба розігрітим вийти з дому, відразу сісти, крутити, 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 ніде не зупинятися і так само приїхати додому відразу в тепло. Але, можливо, тканина має якісь особливі властивості і я помиляюся. Давайте будемо дивитися на наступну річ, це має бути термокофта.
Я взяла стандартного чорного кольору, щоб можна було вдягати не тільки під велоджерсі, а і під звичайні кофти. Ну або щоб просто носити самостійно, як один шар. Ось так виглядає на мені, це розмір XS. В принципі, можна було взяти ще менший розмір, але в цілому нормально. Вона і не тонка, і не товста, такої середньої щільності. І всередині є міні-міні-міні начос. З двох сторін тут є широченні вентиляційні вставки на зоні паху. От саме такий термік я собі і хотіла. І присутні невеличкі світловідбивайки. Термік – це у мене перший шар, тому я його заправляю у штанці. А зверху буде джерсі, тому давайте переходити до її розпаковки. І так, дивимось. Стандартна чорна джерсі. Збоку, як і на терміку, вентиляційні вставки. Всередині міні-начос. Щільність також така середня. Є світловідбиваючі вставки, три кармани. Давайте я надягну і краще так покажу на собі. Також джерсі добре сіла, облягає, ось так комбінується зі штанами та терміком. Можна побачити матеріал всередині, що це такий міні-начос тут. Якраз видно, що вона і не дуже товста, і не дуже тонка. Бачите, просвічуються пальці, але все-таки це осінній варіант. На передній частині невелика світловідбивайка, також вони є ззаду, також три великих кишені, одна з яких на застібці. Ще коли я застібнула джерсі, то помітила те, що задня частина подовжена, щоб коли ми сідаємо на шосейний велосипед і тіло розтягується, ось ця частина не оголяється і залишається закритою на випадок того, якщо ви одягнуті в штани, в яких немає високої резинки. І так як я собі знову вибрала весь чорний одяг, що не дуже добре і безпечно для осінньо-зимового періоду, щоб його трошки розбавити і повисити свою видимість на дорозі, ось що я вибрала. Я взяла собі білу вітровку, для мене це необхідна річ, коли вітер стає прохолоднішим та потужнішим. Або жилетка, або вітровка завжди зі мною в кармані. Вона легенька, тоненька, має мінімалістичний дизайн, на передній частині світловідбивайка. Також Побільше присутня на задній частині. Давайте буду приміряти. Вітровка гарна по довжині, комірець прилягає до шиї, але при цьому щось потовще можна підодіти сюди. Трошки довгий рукав на мене, але за рахунок того, що тут манжет на резинці, вітровка не буде сповзати вниз. Я обожнюю подвійну блискавку. Це коли і зверху, і знизу можна розстібнути річ. Це зроблено для того, щоб на підйомах ми з легкістю однією рукою могли розстібнути курточку, щоб сюди потрапляло повітря, а потім так само однією рукою застібнути. Це дуже зручно, бо не треба зупинятися, щоб це все зробити. На внутрішній частині є кишені, одна велика і всередині ще декілька маленьких. А з іншої сторони є мішечок, зроблений він для того, щоб коли ми зняли джерсі, могли ж в цей же мішечок її скласти. Ось ми і подивилися все, що було в посилці. Тепер залишилося доповнити образ своїми речами та аксесуарами, і ми вже зараз зустрінемося з покатушки.
Всім привіт! Ось я і виїхала на обкатку велоформи. Нагадаю, виробник рекомендує її від 5 градусів. Зараз на вулиці десь 11-12 градусів. На мені джерсі, термокофта, оділа вітровку, бо якраз сьогодні вітряний день, і штани. Щодо штанів, я чомусь не впевнена, що вони витримають 5 градусів, так як вони без утеплення. Мені здається, вони ідеальні якраз на температуру 10-15 градусів. І якраз сьогодні це перевіримо, як в цілому вся форма. А ще ми сьогодні поїдемо, подивимось на трасу гонки Scott Race. Я не знаю, чи я поїду, ось після прикатки і подивимось. Ще нам треба сьогодні поїхати прокачати Женін велосипед, бо щось у нього з гідравлічним тормозом заднім. Можливо, його просто прокачати треба, а можливо, щось там потекло і, коротше, я не знаю, що там. Сьогодні поїдемо шукати, які веломагазини, веломайстерні у нас на шляху зможуть нас прийняти, щоб відразу це вирішити. І ми будемо вже вирушати, тому дивіться це відео і відправляйтесь на покатушку разом з нами. Недалеко від нас знаходиться магазин «Помаранчевий ровер», тому їдемо туди.
Тут нам сьогодні допомогти не зможуть, бо у них є інша робота і сказали, що потрібно залишати велосипед. Нам таке не підходить, тому їдемо шукати далі. Ми побачили, що у нас на шляху є веломагазин і майстерня «Євробайк». Зараз під'їдемо туди, спитаємо, чи зможуть нам сьогодні щось зробити. Тут нам також сказали, що веломайстерня не працює у вихідний день, тому їдемо катати як є.
І так, перші відчуття. Ми тільки що проїхались по набережній, там було доволі вітряно і верх мені прям дуже зайшов. Вітровка мене спасає, причому мені подобається ось ця подвійна застібка, що на підйомах я розстібала, коли я вже розуміла, що мені трошки жарко стає. А потім на спусках і на набережній я застібаю ось так однією рукою. Все дуже легко, просто. Ось верх мені дуже сподобався. Щодо штанів, зараз ми заїхали на Труханів. Тут зазвичай десь на 2 градуси температура менша, ніж десь по місту. І скажу так, я вийшла з дому і мені було трошки прохолодно. І це нормально, тому що потім по ходу руху ми зігріваємось. Ми проїхались по місту, проїхались по набережній, і ось було дуже комфортно, ідеально, так як треба, не холодно, не жарко. І ось коли ми спустилися на острів, тут уже коли були пориви вітру, то трошки задувало, але холодно не було. Так що поки що при температурі 10-12 градусів мені комфортно. Зараз ми вже заїхали в парк Муромець, будемо їхати до стартової точки, виставляти на Гарміні маршрут і їхати прикатувати трасу. Так, я ось виставила собі маршрут. Ой, не знаю, як тут щось можна побачити і зрозуміти по цій карті. Ано щось. Зараз будемо їхати нам отуда. Ну що, гоу?
Let's go. Кого зробили? Були. Да? Ну, не знаю, я пам'ятаю, які були. Ну, якщо ти років 10 назад була, то, звісно.
Ну да.
Ага, так типу під углом, да, і...
Ну ні, ну тут спуститися можна, ну я не знаю, як проїхати. З багато, типу.
Я точно не проїду. Та дивись, тут навіть пройти не вступав. А як тут раніше було?
Ну, вже люди видно, ход.
Тут чисто взяти руки велик і перебігти, знаєш?
Да, так і є.
Якщо ти на скорость. Так. Ні, ну в принципі, давай справа подивись, бо я не знаю, як я буду, наприклад, спригувати, да?
Вон десь теж хтось прикатував.
Ага. Ну да, справа обійти можна. Фух, да, сюди. Я не пам'ятаю, як тут було. Тут був мостик чи ні? Тут якийсь дерев'яний мостик був.
Я не пам'ятаю. Я мало катав в цих краях.
Ні, ну тут якщо так, напряму, то чисто на дерево і спригувати з нього.
Ну і важко буде тобі на точно. Ні, тут все мокре воно.
Ага.
Вибач.
Ось ми і проїхали одне коло, довжина його 9 кілометрів. Приємна, легка, пряма дистанція. Єдиний момент – це було каміння, я там точно не проїду, мені навіть цікаво, як там інші, чи будуть їхати, чи також будуть йти. І також або перепригувати дерево, або обходити його ось з іншої сторони. Такий момент. Щодо дистанції дають або 9 кілометрів, або 27 кілометрів на вибір. 9 кілометрів для мене якось мало, 27 на МТБ якось, не знаю, три кола по одному ж тому самому маршруту не хочеться їхати. А от якби було два кола на 18 кілометрів, було б взагалі ідеально. Але, скоріш за все, я поїду 27 кілометрів.
Ми вже вдома, вже закінчили нашу поїздку. Отже, що я можу сказати? Джерсі в поєднанні з терміком дуже класно працюють, особливо мені сподобались ось ці вентиляційні вставки. Прям відчувається, як через них заходить повітря і охолоджується ось ця зона. Штани, як я вже казала до цього у відео, без утеплення, але в них було добре, вони не продувалися, лише при поривах вітру такий відчувався холодок по ногам. Ще мені дуже сподобалась вітровка, як вона виглядає, як вона сидить. До цього в мене були вітровки з більш плотнішого матеріалу, які не продувалися, які накопичували в собі пот, а ця з такого більш тоненького матеріалу, проте з вітром вона справляється чудово. Це дуже універсальна річ, яку можна швидко скласти в кишеню і дістати в потрібний момент. Ну що, як вам форма? Що думаєте про дизайн, функціональність і ціну? Напишіть свою думку в коментарях. І в наступних відео буде ще один огляд більш доступної яскравої зимової велоформи від іншого бренду. Так що підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися до кінця, і побачимось в наступних відео. Всім пока!